Шановні депутати, на минулій сесії видавали дозвіл на е, е, відрядження за кордон. Е, досить була результативна така поїздка. Е, співпрацюємо з фондом, медичним фондом і лікарня, яка нас запрошувала. На сьогоднішній день можна включити відео. Це була передана на, на Зміївську лікарню скора безкоштовна Мерседес з повним обладнанням від е, е, саме кислородних масок до самих передових технологій, які були вже використані і зараз лікарня працює. Е, можемо розуміти вартість цього автомобіля, якщо ми розглядали щодо придбання виділення коштів. Е, також неодноразово ми зустрічалися з, е, саме ви бачите, це господар цієї клініки, який з нами співпрацює, приїжджав до нас неодноразово на територію міста Змієва. І, і є багато напрацювань і плани на майбутнє. На сьогоднішній день це оновлення по величезної кількості ліжка місць, а саме ліжок у нашій лікарні. Саме вони надали таку можливість. На сьогоднішній день є плани щодо отримання телевізорів, холодильників, які нам обіцяють в майбутньому надати. Також є напрацювання щодо подальшої співпраці. Це все ви бачите, це те, що ми отримували, різні засоби реабілітації для наших клієнтів. Саме коли перебували на території Німеччини, нам також повторно було запрошено і відвідати їх в листопаді, але це досить накладно, тому все поки, поки в телефонному режимі, і ми запрошуємо їх до нас, до нашої територіальної громади, щоб вони вже попрацювали у нас. Тому було напрацювання. На жаль, ті плани, які я обіцяв, не зовсім здійснилися, тому що коли ми приїхали, була повінь в Республіці Чехія, і вся команда була саме в напрямку Чехії, працювала їхня. Домовлялися, розмовляли про те, що буде розглянуто питання щодо передачі Зміївській громаді самоскиду, але цей план поки не реалізовано, тому що ті кошти, які сімдесят тисяч євро, примерно орієнтовочна вартість цієї машини, поки нам поставили це питання на паузу. Але ми відпрацювали і з іншими фондами, поки були на території Європи. І будучи ще в відрядженні, двадцять шостого числа нам вже передали мікроавтобус. Сьогоднішній день, хто з депутатів захоче, можете спуститися вниз. Сьогодні проходить реєстрація. Цей, цей мікроавтобус буде передано на нашу лікарню для використання в повсякденній роботі. Тобто це був перший результат. Наступний результат, саме хочу зазначити, що передали нам аби звичайний громадянин, громадянин пенсійного віку, з Англії подарував нам цей автобус. На сьогоднішній день є співпраця і порозуміння, також ми напрацьовували, взяли в роботу, ми направили заявку, це трактор для нашої громади. Сподіваюсь, що дана пропозиція буде розглянута і також надана нам підтримка. І є багато напрацювань на майбутнє, тому саме завдяки цьому ми працюємо. А ми з вами всі тут працюємо, коли залучаємо міжнародну допомогу, от компанія «Джем», приходять тисячі людей. Тисячі приходять людей, отримують. І ви отримуєте питання, навіщо ми туди їздимо, навіщо ми розказуємо про свою громаду. Тому що всі мешканці, які приходять потім з наших округів, приходять за допомогою. І кожному з них ми, завдячуючи їхній підтримці, повинні відпрацьовувати, щоб допомогти їм. Тому спільними зусиллями, спільними намаганнями ми представляємо нашу територіальну громаду за межами і Харківської області, і України в цілому, щоб залучити сюди іноземні інвестиції. Дякую всім за підтримку і працюємо разом.